Пити кримське шампанське можна і далі зі спокійною совістю, вважав Егон Бар. Ставитися до Криму у складі Росії він пропонував як свого часу до НДР, не визнавати з точки зору міжнародного права, але поважати. Він виступав за збереження діалогу з Москвою і з розумінням ставився до політики Путіна, який, на його думку, намагається утримати сфери впливу Росії.
Sagt, wie lang? 3 Seiten, 5 Seiten, soll es bis morgen, soll es
На відміну від колишнього канцлера Гергарда Шредера, Бар не вважав Путіна демократом. Але водночас німецький політик стверджував, без залучення Кремля стабільність в Європі неможлива. У 60-х він сформулював ключову ідею нової східної політики – зміни через зближення. У 70-ті він був головною довіреною особою німецького канцлера на переговорах у Москві. Бар став ініціатором важливого договору, що регулював відносини ФРН і НДР під час холодної війни. У Німеччині цінують внесок Егона Бара в розрядку міжнародної напруженості у 70-х роках. Його останні висловлювання про політику Росії в Україні серед більшості німецьких політиків підтримку не знаходили.